Я хочу поговорити з вами про вашу книгу «Осягнення вищих світів». Ви написали її років 30 тому, на мою думку, якщо не більше. Ця книга виходить зараз в аудіоформаті, а це означає, що вона буде ще більш доступною. Це сьогодні найдоступніший формат, люди особливо не читають. У метро, в машині вони вважають за краще слухати, слухати, слухати. Книга ця стала для багатьох книгою номер один. Дуже багато людей прийшли в кабалу завдяки цій книжці або задумались про сенс життя. Ось питання моє таке. Будь ласка, скажіть, що ви вклали в цю книгу? У чому секрет цієї книги?
Мені здається, що просто своє ось таке враження від зустрічі з кабалою я там спробував виплеснути. Можливо, тому що вона така пряма,
Так.
тому люди так про неї відгукуються.
Ви ще мені казали, що ви її просто так от виплеснули. По-моєму, протягом 12 днів чи щось таке, чи 2 тижнів.
Так. Так.
Коли це відбувається? У який момент це відбувається, що людина так бере і виплескує?
Ну, коли в неї накопичується і тисне на неї, тоді вона просто сідає і виливає це все на папір.
От у вас було відчуття, що ви зобов'язані видати це, інакше це вас...
Так, так, так. Інакше на мене б це давило. Напевно, це як пологи.
Це як дитина, ця книжка виходить.
Так.
Ще одне таке запитання. Зараз виходить аудіоверсія цієї книжки. Люди будуть слухати. Чим відрізняється слухання від читання? Що тут працює більше чи менше?
Я думаю, що читання – це все-таки воно інтимніше.
Так?
Так, і слухання когось, воно не замінить читання.
Так. Ну, дивіться. Останнім часом людство все більше слухає аудіокниги.
Ну, так.
А ви все-таки по-старому, за читання.
За читання. Це дуже інтимно. Я б не замінював одно іншим.
Але можна це поєднувати якось разом? Поки ти їдеш, послухав, ти не маєш можливості почитати, а потім приїхав додому, почитав.
Якщо я слухаю що-небудь таке внутрішнє, то я теж не можу вести машину і слухати.
Угу. Так?
Ні, не можу. Я перебуваю в цьому всіма своїми почуттями.